Що ти робиш, коли тебе накриває стрес чи тривога? Коли відчуваєш напруження в голові і завмирає дихання? Що робиш, коли з'являються знеохочення і втома? Коли все це стає нормою твого щоденного життя? Упродовж останніх років авторка книги «Ритми відновлення. Замініть стрес і тривогу на життя, сповнене миру та мети» Ребека Лайонс пройшла шлях віднайдення здорових стосунків, емоційного, фізичного та духовного здоров'я. Вона відкрила чотири ритми, які допомогли їй подолати стрес і тривогу, отримати життєдайний мир і внутрішню цілісність. Відпочинок, відновлення, зв'язок, творчість. У кожному розділі книги практичні кроки, які допоможуть тобі проживати ці ритми в реальному житті, щоб ти могла бути емоційно та духовно здоровою жінкою. Ти зможеш насолоджуватися свободою, яка зробить тебе фізично і розумово міцною, віднайдеш радість і відновиш стосунки. І врешті зможеш жити з упевненістю у своїх унікальних дарах, які будеш хотіти дарувати світові. Замовляйте свій примірник книги в інтернет-магазині видавництва «Апостол» за адресою shop крапка apostol крапка ю а або за телефонами.